Шановні аграрії, яка цього року ціна оцієї пшенички? Гляньте, які маленькі колосочки. Затрати на гектар двадцять тисяч особисто у мене. Треба, щоб вона вийшла в ноль. Це чотири тони з гектара при ціні п'ять тисяч, щоб тільки перекрити, шановні аграрії. Тобто цього року шалені збитки, бо за такої ось пшенички п'ять тонн врожайності не буде. Гляньте, вона рідка вся, світиться. Це збитки. А чим ці збитки перекрити, шановні аграрії? Пожнивно друга культура, вам не почулося. За сезон другий врожай. Чим будемо сіяти? Чим перекривати збитки, шановні аграрії? Ультрараннім соняшником Сур. Сіємо соняшник під пши-, після пшениці. Що робимо? Дане поле після уборки часу не втрачаємо, заїжджаємо і поле гліфосатимо. Калійна сіль. Пожалуйста, зараз пшеничка у нас чиста, але після уборки, перед моментом уборки, піде підгончик бур'яна. І щоб не випускати влагу, влага в нас у почві ще є, і ще будуть дощики. На уборку обов'язково будуть дощики. І ми поле гліфосатимо, гліфосатимо. І сіємо прямим посівом сюди соняшник. Чому я рекомендую гліфосати? Да тому що лишній обробіток ґрунту – це випускання влаги. Давайте розберемося, чи реально взагалі посіяти другу пожнивну культуру. Які в нас різки? Другий врожай. Реально чи ні соняшника? А я вам скажу, що дивіться, затрати на гектар, на один гектар затрати у вас максимум на посів з гліфосатами це півтори тисячі гривень на гектар. Півтори тисячі гривень на гектар понесли, і оце у вас самі здорові затрати. І все. Далі, далі соняшничок сходить, бур'янів вже немає. Ми їх погліфосатили, ми їх на пшениці забрали, бур'янів немає. Заразіха. Заразіха на соняшнику, шановні аграрії, її вже не буде. Земля пропеклася, можна сіяти самі, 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 самі нестойкі гібриди до заразіхи. Тому ми обираємо соняшник Сур. Самий ранній в своїй селекції, ранішого я не чув, не бачив і не знаю. А от соняшник Сур сімдесят п'ять днів. Увага! сімдесят п'ять днів це не каже про те, що ми повинні посіяли і в календарі закреслюємо дати. Ні. сімдесят п'ять днів це вегетаційний період, який должен сюди включити і сонце, кількість сонячних днів, тобто определенні умови для вегетації. А от вони, шановні аграрії, в осінь у нас, ви знаєте, портяться. Тобто сонячного світла менше і вегетація удліняється. Поэтому реально даний соняшник, реально його зібрати, це жовтень місяць. У жовтні місяці, навіть якщо ми зберемо по тоні врожаю соняшника олійного при затратах півтори тисячі на гектар, це неабияка прибавка до врожаю. Це саме перекриття осі, ось недобор урожаю по пшениці. Соняшник олійний в цьому році Шановні аграрії, на уборку буде ціна стартувати більше двадцяти тисяч. Тобто, считайте, двадцять тисяч з гектара по тоні накосили з олійкою, перекрили всі затрати, мінус на посів, я вам казав, полторушка отняли. І ми стабільно стоїмо на ногах і можемо готувати землю під іншу культуру. Ми навіть зібраний соняшник у жовтні дає нам змогу підготовити почву. Соняшнику, для нього уваги не треба при пізніх посівах. Почва прогріта, він стартує як на дрожжах. Тому, шановні аграрії, АГРО ВАН рекомендує не зволікати, тільки пшеничку зібрали, гліфосатити поле і сіяти. Ще можна такий варіант, як зробити, посіяти, потім загліфосатити, щоб бур'яни. Але ефект буде кращий від того, коли ви загліфосатите і посієте через три-п'ять днів. От. Значить, соняшник Сур – це сортове насіння, дуже потужне, з коротким періодом вегетації. Ви з нього не накосите чотири тони, шановні аграрії, ви з нього не накосите три тони. Але в мене є великий досвід з фермером, з моїм товаришем, коли у нього він закупив був гібриди, рано посіяв, це було іноземні гібриди, і вони всі заболіли мучкою. От так случилося, всі заболіли мучкою. І він, шановні аграрії, їх задіскував, все, в горі, в розпачі людина. Що робить? Червень місяць, він зі мною созванюється, готовим почву, тридцятого червня сіємо сур. Урожайність двадцять два центнера. Вам не почулося, урожайність двадцять два центнера. Людина в двадцять два центнера перекрила всі затрати по, то, по тих збитках. Так само я і вам рекомендую другу культуру пожнивно сіяти і отримати гарний врожай. Ризики у вас можуть бути, шановні аграрії. Ризики, звісно, всі ми ризикуємо. Аграрне наше виробництво, аграрні наші справи – це великий завжди ризик. От, і тому може соняшник не дозріть, от, але це тоді буде сидерат. А так, шановні аграрії, на кону у вас ось о, компенсуємо затрати по такій ось пшеничці і стрімко стоїмо на, на ногах і розвиваємося. Кого заінтересувало насіння соняшника Сур, будь ласка, звертайтеся в компанію «Віват АГРО ВАН», телефони в шапці профілю. На цьому відео заканчую. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал. До побачення.